Неякісний ремонт Audi Q5. Дивіться, тут у нас, да, наші невеличкі пошкодження є, двері, крило, але саме цікаве це внутрі, дивіться. От зробили людині автомобіль, дивіться. Дуже якісний ремонт. Дивіться, як все на саморезах. Тут, тут саморези. Дивіться, карти також у нас на саморезах. Бачите? Оце якісний ремонт. Якщо вам треба ремонт без саморізів, звертайтесь до нас, ми все зробимо. Клієнт звернувся зараз до нас. Раніше він приїжджав оцінити оцей от жах, що йому зробили, щоб ми все переробили. Ну, каже, трошки дорого, почекаємо там. І потрапив в таку ситуацію, йому прочесали крило, двері, вже приїхав, каже, ну вже раз в тому ж місці, то давайте вже зробимо по-нормальному, замінимо крило.